Що в інвестиційному портфелі у Олеся Вареника станом на двадцять п'ятий рік?
Поблоково п'ятдесят чотири інвестиційних інструменти розподілені, обліковані і, в принципі, є все.
А можеш поділитися, які це напрямки, які це класи активів?
Нерухомість різного гатунку, в тому числі з власним бізнесом, фінансові інструменти, позики, золото, метали.
Аграрна земля, можливо?
Так, звісно, є. Мистецтво – це колекціонування. В блоці колекціонування в мене також окремо обліковано живопис, алкоголь, антикваріат, вироби з дорогоцінних металів, але з історією колекційною, марки, бо їх вже на певну суму, і інвестиційні монети, ен бе у і не тільки.
А що найбільше займає, який відсоток якого класу активів у твоєму портфелі?
На жаль, найбільше нерухомість, і вона займає близько половини портфелю. Це не дуже вдало, і в мене є план її зменшити вдвічі і перевести більше у фінансові інструменти типу позик забезпечених, але я це вже роблю близько трьох років, і в мене поки не вдалося це зробити, ну, десь відсотків на десять вдалося зі ста, тобто того, що я хочу.